Улюблені такі місця, де ми набралися сили. В мене це був міст на залізничному вокзалі. А зараз мене вокзали пригнічують, бо я розумію, що це місце, де люди розстаються і, можливо, навіть ніколи більше не зустрінуться після цього.
Таким відвертим зізнанням розпочалася розмова з переселенкою з Маріуполя Світланою. Вона разом із дітьми покинула рідне місто на початку повномасштабної війни 24 лютого. Нове життя довелося починати у Дніпрі, проте її серце та душа були у Маріуполі, де залишився її чоловік. Потім Запоріжжя.
У квітні я переїхала до Запоріжжя, бо виїхав мій чоловік, який працював тоді поліцейським. Він зміг виїхати саме сюди, працював, влаштувався тут, і я до нього приїхала. Поки я не знала, що з моїм чоловіком, в мене я так ось як згуртувалася, і я не дозволяла собі ніяких емоційних переживань і не плакала нічого. Коли вже чоловік відтуда вибрався і я заспокоїлася, тоді я вже так поплила, стала почувати себе погано, в мене почалася така апатія, коли нічого не хочеться ні робити, нікуди ні йти.
У Маріуполі Світлана працювала фотографом, мала клієнтську базу та робила зйомки ледь не щодня. Навички з художньої фотографії перекваліфікувала на репортажні знімки волонтерської діяльності.
Займатися фотографією – це також, мабуть, вимушена така міра, бо я розумію, що у Маріуполі в мене була клієнтська база, в мене було якесь ім'я, я завжди працювала, також в мене був дуже великий запит, а тут у Запоріжжі треба все напрацьовувати наново. І якщо гаяти цей час, конкуренти займуть ці вільні місця. Тому це такий безвихідь, коли треба починати заявляти про себе та щось робити.
Наразі дівчина працює волонтером та піар-менеджеркою у благодійній організації «Карітас Маріуполь».
Я піар-менеджерка. Я висвітлюю роботу нашого волонтерського центру, бо інформаційна підтримка, інформація – це також дуже важливо. Ми повинні і мусимо не тільки допомагати, а показувати людям, що вони потрібні, що вони не кинуті, що Україна з ними і є кому їм тут допомогти.
З такою вірою та підтримкою Україна зможе вистояти та перемогти. Світлана разом з родиною сподіваються, що вони зможуть повернутися до рідного серцю Маріуполя.